У нас в стране нет идеологии. Она официально до сих пор запрещена Конституцией, которая по своей природе э, закрепила что? Победу девяносто третьего года кого над кем?
После настоящей украинской пиццы, именно так позиционировалось то блюдо с колбасой, которым кормили госсекретаря, душа у него потребовала песен. В одном из киевских баров для Блинкена открылось окно возможностей.
Что ты, тварь, можешь рассказать русскому человеку на фронте? Что? О том, как ты в образе, как ты предал своих на Донбассе?
Я бы с удовольствием...
Депутат Государственной Думы, призывающий к убийствам в нашем эфире, это, это мощно.
Да, слушайте, я не стесняюсь, я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
Выбор пал на Бучу исключительно из-за того, что название, говорящее английскому уху и легко входящее в подкорку.
Конечно, мясник. Да, да.
Возможно и так, да.
Чистая ципсошная операция.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, які вони щоденно, поки триває війна, переживають. Хочете знати більше? Лишайтеся із нами, не забувайте лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Це ж треба якийсь збіг, хоча я в збіги ніколи не вірю, але тим не менше. Блінкен у Києві, атакамси в Криму. В пабліках з'явилося відео, як стверджується, нічних прильотів по Бельбеку у Криму. А ви, як знаєте, ми ніколи просто так, заради фейерверку, заради гучних заголовків не б'ємо. Супутникові знімки показують пожежу в районі місцевого аеродрому. Ну а самі росіяни вже скиглять про те, що в них близько сотні нібито ліквідованих воєнних злочинців. Ну і велике питання, а що там із літаками? Адже злі язики пліткують, що там стояли міги та сушки. Тож ми із нетерпінням чекаємо супутникові знімки. Що? Хм. Та не по-домашньому, пам'ятаєте цей неймовірний хіт? Ну, як пишуть самі окупанти, Нібито, как они говорят, враг, враг ударил по самолетам на аэродроме Бельбек. Потерян один миг, полностью уничтожен. Повреждены три Су двадцать семь. Их посекло суббоеприпасами от ракет. Сейчас выясняем, можно ли будет их отремонтировать. Надіємося, що да. Ми ж тим часом сподіваємося, що ні. Ну і також ще втрачено дві пускові установки протиповітряної оборони С триста і С чотириста. І це ж треба, ледь не щотижня щось виноситься з півострову Крим. Це так називається генеральне прибирання. І, звісно ж, нікому, геть нікому на російському телебаченні не цікаво, що ж там коїться на окупованих територіях чи на територіях Російської Федерації, де щось прилітає. Що там армія Російської Федерації втрачає? Хм, це байдуже. Головне, що у Києві. Той такий самий Блінкен став поперек горла пропаганді, які любили свого часу смакувати та обсмоктувати простату міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна. Ну а тепер другий день поспіль обсмоктують візит секретаря Держдепу Ентоні Блінкена. Сама присутність Ентоні у Києві – це вже ламання всіх головних темників і наративів. Це, знаєте, як посцяти на обличчя російській пропаганді, яка безкінечно розповідала, що у Києві все пропало, для України все закінчилося, а Сполучені Штати Америки нас заливають. Тож всі ці томи матеріалів, що С Ш А та Європа шукають ще й заміну Зеленському, хм, цікаво, що вони будуть з ними робити? Спалювати, з'їдати чи переписувати?
Впрочем, под занавес Тони таки смог удивить. После настоящей украинской пиццы именно так позиционировалось то блюдо с колбасой, которым кормили госсекретаря, душа у него потребовала песен. И в одном из киевских баров для Блинкена открылось окно возможностей. На сцене, по совпадению, выступала группа, которая, как оказалось, знает любимую композицию Блинкена – песню «Rockin' the Free World» канадского певца Нила Янга. Нашлась и лишняя гитара, и не абы какая гитара, а американской фирмы Epiphone, да еще и специально для левшей. Блинкен левша. Ну, то есть такой себе рояль в кустах. Устоять Блинкен не смог и вышел на сцену. В интернете теперь шутят, что его неумелое бренчание – вот настоящее оружие, пострашнее эф шестнадцать Patriot. А вообще, оригинальную композицию считают острым социальным памфлетом на американскую жизнь. В памфлете нашлось место описанию бедняков, которые спят в своей обуви прямо на улице, и пассажем про безудержную наркоманию, и про то, что у С Ш А есть добрый и нежный пулемет. Кроме того, в песне Блинкена есть такие слова. «Не чувствую себя сатаной, но я для них им являюсь».
Ну, то есть, как бы говорит украинцам, вы все правильно понимаете. Зло – это я, но умирать придется все равно вам. И вообще странно петь и плясать в стране сотней тысяч убитых.
Угу. Знаєте, що цікаво, що росіяни ж зараз пішли у наступ. Буданов каже нам, що неспокійно буде і на Сумщині, і здається, що для того, щоб переконувати своє суспільство, що у нас все хорошо, ми побіждаємо, тільки про це й треба говорити, показувати в інтерв'ю все. А нема успіхів, нема просування, нічого росіяни стратегічного не отримують. А писати, про щось розповідати треба. Тож вони розклали на атоми і молекули і по нотам рознесли пісню, яку співав Ентоні Блінкен. Звісно, для росіян все це абсолютно дико. Як це політик, як це така велика фігура може бути людиною? Піти в бар, зайти у піцерію, яку створили українські ветерани, ветерани російсько-української війни. Все це дикунство. Ну і в продовження візиту Ентоні Блінкена Соловйов, головний прадід російської пропаганди, дуже любить порівнювати ситуацію, те, що відбувається в Україні, із тим, що зараз переживають в секторі Гази. Мовляв, он як там страждають палестинці, а ми що? Ми хіба вбиваємо когось в Україні? Ми хіба стираємо так міста, райони, населені пункти? Ні, Газа вся в руїнах, а Україна квітне, і бари, і ресторани, і клуби працюють. Тільки забуває Соловйов, що як Хамас, так і Росія – це агресори. Їх засуджують за напад та атаки. Україна і Ізраїль захищаються.
Выступает. А у меня вопрос. Вот он рядом с... Вот я вижу, по крайней мере, трех музыкантов. А почему они до сих пор не в армии? <clears throat> По возрасту они должны служить. Почему Блинкен играет с ухилянтами, а после этого произносит речь, что это, конечно, тяжело, но мобилизация необходима? То есть он приехал проверить, шестьдесят миллиардов они дали, а всех ли украинцев отправили умирать? Я вообще не понимаю, почему ничего не происходит с этими людьми, почему они свободно приезжают в Киев, а два БПЛА атакуют утром топливные базы в Пролетарском районе Ростовской области. А Киев не уничтожен, не снесен с лица земли, не разрушен, как Газа. А при этом нас называют жестокими, а израильтянам говорят, ну, ну что делать? Я просто реально не понимаю. Я не понимаю, почему судьи МУС до сих пор себя чувствуют в абсолютной безопасности, и санкции, которые против них введены, и там пообещали американцы, де-факто не введены странами БРИКС. Я не понимаю, почему у нас до сих пор плавающий курс доллара. Я не понимаю, какая у нас в стране идеология. Я, я просто реально не понимаю. Я вижу блестящее технократическое правительство, я не принимаю никаких претензий, просто реально. Я не принимаю никаких претензий К Министерству образования и Министерству культуры по одной простой причине. А чего они могут образовывать? Образование – это создание образа какого? У нас в стране нет идеологии. Она официально до сих пор запрещена Конституцией, которая по своей природе закрепила что? Победу девяносто третьего года кого над кем? Да, мы после этого пытаемся ее переделать, вносим поправки и относимся к Конституции девяносто третьего года как к самому важному документу в нашей жизни. Его что, Господь тихо, спокойно Моисею и Моисей на скрижалях, что ли, принес?
Я дико перепрошую, як це немає ідеології. А рашизм? А чоловіконенависництво? Хіба це не є ідеологія, ідеали всі ті, які сповідуються в Росії не перший рік? Ну і аж раптом виявляється, що і на Москві, а не тільки в нас. Хоча в них, це в них ворог у ворот. Це в Росії, на яку напала спочатку Україна, а тепер ще готується напасти НАТО, в них теж, виявляється, життя б'є ключем. І шоу, і розваги, пока их мальчики защищают каждого россиянина в холодном окопе. Війна так і не стала для росіян вітчизняною, отечественной, як вони її називають, бо отечество не жертва, а агресор. Тож пісні, жарти, кіно – це все не часів Великої Отечественної, нової, як каже пропаганда, а просто звичайнісіньке віддзеркалення реалій последней русской войны.
А потом они включают эту радостную пидоросню, которая в своем мире. Хочешь, я расскажу тебе? Что ты можешь рассказать, тварь? Что ты, тварь, можешь рассказать русскому человеку на фронте? Что? О том, как ты в образе, как ты предал своих на Донбассе, как ты боишься, гад, свой рот поганый открыть и сказать, как ты относишься к укронацистам, к хохлядской мрази, не к украинцам, а к укронацистской хохлядской мрази. Нет, вы что, нельзя это. Надо же веселиться, это же смешно все. Это, а что такого? Ну, действительно, а что такого? Ой, ребята, ребята. Ребята, ребята. Жесткими надо быть.
А знаєте, що чекає недорогих росіян вже скоро? Отих, хто не подобається Соловйову, кого він постійно критикує, і не тільки. Їх чекає Ледоруби, кувалди і інші види холодної зброї, публічні вбивства – це те, до чого офіційно закликають російські депутати. Занавіс. Скрепи, точніше, Содому в Росії, звісно ж, вже давним-давно побороли, тож єдиний виклик, який лишився, це ліберали, демократи, не згодні із воєнним злочинцем Путіним та війною, тобто зрадники, яких називають російські політики. А отже, влада Російської Федерації так і каже: вбивати, вбивати їх всіх, наприклад, Макаревича.
Коллег из ка пэ эр эф спросить, у них когда-то были славные времена. Один ледоруб, так сказать, и минус Троцкий. И я призываю не стесняться в методах и разнообразить даже ножики, там всякие топорики, вот, а, а, кувалды.
Коммунисты выглядят более гуманными,
Да.
Кувалды, я бы с удовольствием...
чем вы.
Депутат Государственной Думы, призывающий к убийствам в нашем эфире, это, это мощно.
Да, слушайте, я не стесняюсь, я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
Та-да-да-да-дан! Ну а далі, друзі, вершина цинізму від рашиків. Я вас тільки дуже прошу, давайте зараз холодно і беземоційно. Це важко, але це російська пропаганда, і ми різного від них не терпілися. І вони завжди хочуть грати на наших емоціях, на болі і стражданнях. Виявляється, що на початку повномасштабного вторгнення, тоді, коли половина нашої влади, половина нашої країни в цілому та не вірили у велику війну, у нас була паніка, в нас був шок, ми довго-довго думали, що робити, як жити далі, але все одно хтось зібрав волю в кулак і придумав суперове ІПСО. А давайте забабахаємо Бучу. А обрали ми Бучу, Бучу як місце геноциду українського народу, виявляється, не випадково, а саме через назву. Їй-богу, я не знаю, хто в них там на Росії це вигадує. Але пам'ятаєте, як американці, які голосували пакет підтримки для України, тоді пропаганда сказала, що все це спеціально було зроблено в день народження Гітлера. Ну а чого тепер ми від них чекаємо?
Такой город Буча, да, который на слуху был. А рядом, Владимир Владимирович, совсем рядышком, е- нет, Бородянка, там есть
Я вам больше скажу. Ирпень?
Чуть дальше, да.
такой, да, его разнесли в хлам просто.
Да.
Ну, казалось бы, да, люди пострадали там, но вы же должны как-то показать, продемонстрировать людям.
Нет.
Вы знаете, что они сделали? Они просто украли деньги.
Украли. Да.
Ну, вот просто украли деньги.
А как вы думаете, почему вообще появилась история про Бучу?
Ну, это понятно было, это же, это, это же изначально был сценарий.
Название.
Что-что?
Название.
Выбор пал на Бучу исключительно из-за того, что название, говорящее английскому уху и легко
Конечно, мясник. Да, да.
Ну, возможно и так, да.
входящее в подкорку. Чистая ципсошная операция.
Грязь.
Поубивали же гады тех, которые с нами работают.
Конечно, поубивали. Если бы они не убивали, они бы уже давно опубликовали бы списки и дали бы возможность журналистам расследовать, кто эти люди.
Конечно. Нет.
Списки є, розслідування проводяться, але якщо ви в гніві, якщо ви в бішенстві, якщо ви хочете так за горло їх потримати, пам'ятайте, найкраща зброя, яку ми маємо, це ми самі, наші люди. Донатьте, донатьте на армію, а армія помститься. Я не вижу будущего украинской государственности, сказав собі один такий російський пропагандист і здох, так і не дочекавшись того моменту, коли від його ріднісінької Російської Федерації залишиться хіба що висохлі болота. Річ в тім, друзі, що вчора з'явилася чудова новина, що один із пропагандистів, такий собі Кононенко, був доставлений в лікарню із внутрішнім крововиливом. Крововиливом. І як виявилось, це трапляється, коли використовують щурячу отруту. Пацюча отрута. Як це красиво і поетично, якщо це справді було використано проти пропагандиста.
Будущего украинской государственности. Я не понимаю, э, во-первых, э, в чем состоит идея украинского государства, потому что незалежность — это не идея. Вот она есть уже незалежность. Дальше что? Э, я не понимаю, как объединить в одном государстве э, столь разнодумающие части, да, как э, Украина западная, Украина э, восточная, Украина центральная. А самое главное, я не понимаю, где они возьмут людей новых, которые будут это государство строить, потому что до сих пор во власти все те же самые люди, которые там были изначально, с девяносто первого года. Поэтому я думаю, что там все будет плохо, она будет раскалываться на части, все это будет продолжаться долгие годы, и потом разделится на какие-то небольшие такие государства. Какие-то части, что там идут назад, Черновцы назад в Румынию уйдут, Львов назад в Польшу, а останется какое-нибудь Запорожье, и то вряд ли украинским.
О, який прогноз, який прогноз, як і всі російські віщування, але пропагандист здох, його більше немає. І всі ті, хто пророкував нам захід сонця, захід нашої культури і цивілізації, вони вже всі давним-давно у пеклі. Ну і під завершення, друзі, сьогоднішнього фантастичного випуску історії, яку, як завжди, знаєте, ну вигадати неможливо, коли ми говоримо про Російську Федерацію. Ви ж пам'ятаєте, що оці, оці бідні і нещасні білгородці, оці малесенькі гвинтики великої системи, люди поза політикою, люди, які не розуміють, що відбувається, коли ці укрохохли, эта хохляндія триклятая їх обстрілює. Їх за що? Ну, як, ви, як же воює Росія? Філігранно, хірургічно, не б'є по нашим будинкам, не б'є по нашим містам. І тільки ми, трикляті падли, постійно стираємо цей бідолашний, бідний і нещасний Білгород. Аж раптом Зараз з'являється відео, як просто з звичайнісінького шосе. Там російські воєнні злочинці поставили установки «Град», поставили, щоб стерти з лиця землі українське місто Харків. А оці бідні малесенькі шурупчики, оці бідолашні малесенькі, як їх? Людішки з Білгорода просто чекають в заторі і дивляться. Знаєте, яке моє одне із найулюбленіших відео початку повномасштабної війни? Та і не треба думати, що я хвора, що в мене є, в принципі, з того періоду улюблені відео. Але одна мразота російська стояла якраз навпроти таких систем «Град». Посміхалась і отак робила клас. Молодий пацюк, який приповз до нас. Далі склейка, проходить декілька тижнів, і він в полоні. І він вже не такий сміливий, і він вже не такий класний, а переляканий. Каже, вообще не знав, що делаю в Україні, шли на учення. Але це був ще той час, коли вони справді використовували цю фразу. Це я до чого? Що завжди добре сміється той, хто сміється останнім. А росіяни точно останніми не будуть, тому що Путін збирається якраз воювати до останнього свого російського кріпака, і він точно опиниться в нашому ґрунті. Не забувайте посилювати нашу армію. Це сьогодні найголовніше. Допомагайте Харкову, допомагайте Херсону, допомагайте всім тим, хто сьогодні у біді. Не проходьте повз. Не забувайте коментувати почуте і побачене. Обов'язково цьому випуску лишайте свій лайк для того, щоб він поширився. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!